Слава Богу! Я зачитаю місце, яке буде читатися після мене, і брат Юра так само читав. Чомусь так Бог кладе на серце, щоб саме зробити акцент на ці місця. Перше послання до Коринтян, 11 розділ, ми читаємо відомі місця, 23 вірш, де апостол Павло каже про вечерю Господню. Послання до Коринтян, перше, 11 розділ, 23 вірш. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. І звертаю увагу, це робіть на спомин про мене. І нижче. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. І коли ми перед зібранням були внизу і молилися, і брат Богдан, я звернув увагу, молився так: Господи, я дякую Тобі, що в цей день ми можемо згадати через вечерю Господню про Твоє викуплення нас, про Твоє спасіння нас і про прощення. І сьогодні, в таке день, в таке служіння, я би хотів нагадати деякі речі. Тому що коли ми згадуємо про чашу, про хліб, ми не просто згадуємо, що Христос помер і все. Але ми розуміємо, що цим була звершена перемога. І нам, дітям, які стали дітьми Божими, нам багато чого було даровано. Я би хотів нагадати про три речі, про що ми повинні згадувати, особливо звершаючи вечерю Господню. Перше місце записане в другому посланні до Коринтян, я дуже люблю це місце, п'ятим розділом, 17 вірш. 2 Коринтян, 5 розділ, 17 вірш. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Перше, про що ми повинні згадувати, це те, що Господь зробив нас зовсім новими, іншими людьми. Ми були грішники, ми чинили, як написано, волю поган і волю Духа, який є в цьому світі, але кров Ісуса Христа нас зробила новими, іншими. І ми повинні про це завжди пам'ятати.
І ми повинні розуміти, що це не моя заслуга. Це тільки Дух Святий, поселяючись в серці спасеної людини, Він робить цю роботу. Одного разу, бувши на чергуванні, я познайомився з однією людиною, а увагу привернуло те, що ця людина досліджувала Біблію. І ми так розговорилися. І я дуже часто робив акцент на Ісуса Христа і на те, що Він робить. І між нами була певна там, як кажуть, полеміка. І я почав молитися, сказати: Господи, як цій людині донести істину? І приходить така думка, і я його запитую, от скільки років ви вже досліджуєте Біблію і вважаєте себе врятованим? І ця людина каже, десь близько 10. І я їй кажу: добре, а чи є у вас, можливо, якась привичка чи ще щось, що вже роками є, і ви не можете від цього позбавитись? І він каже так, я не можу позбавитися поганих слів. Тобто не просто слів, які говоряться там грубо чи ще щось, а, як ми кажемо, нецензурних слів. Знаєте, і в той момент, як ми кажемо, як якесь прозріння від Духа Святого, я кажу, а ви розумієте, що якщо би ви по-справжньому познайомилися з Ісусом Христом, то це би безслідно для вас не пройшло. Він би забрав ці погані слова в одну мить. Тому що ви можете знати всю Біблію, досліджувати, але якщо ви не зустрінетеся з Ісусом Христом і не переживете особисто з Ним зустріч, ви не звільнитеся від цього. Я пам'ятаю, був один такий письменник, якщо не помиляюсь, Стендаль, він написав «Червоне і чорне». І історія каже, що ця людина на пам'ять знала всю Біблію, Старий і Новий Заповіт. Але він був грішник. Те, що ця людина мала інформацію, ще нічого не вирішило. Тому що він не пережив особисте зустріч і спасіння з Ісусом Христом. Я вам хочу нагадати дві історії. Одна є найповчальніша, і в ній розкрито всі елементи, як ми кажемо, спасіння. Пам'ятаєте історію про Закхея? Це людина, яка хотіла зустрічі з Ісусом Христом. І справжня зустріч відбулась не на дереві, не тоді, коли Христос сказав: «Злазь, бо я хочу сьогодні бути в тебе в домі». Коли відбулася справжня зустріч? Коли Ісус Христос зайшов до його дому. І Євангелія нам не показує, що там відбувалася за розмова, але ми знаємо дві речі. Що коли ця розмова закінчилась, то Закхей сказав важливі слова, тому що в його житті був гріх.
Можливо, для людей були якісь праведні речі в його житті, але Ісус Христос, коли з ним поспілкувався і коли його серце торкнувся Дух Святий, ці речі вскрилися. Це були неправильні заробітки. І Закхей що каже? Господи, половину маєтку свого що? Віддам вбогим. А якщо когось образив, то верну скільки? Четверо. І я ще раз підкреслюю, що зустріч з Ісусом Христом безслідно не минає. Якщо ти з Ним по-справжньому познайомився, ти вже будеш новим створінням. Старе мине, старе відпаде. Я не кажу, що це зразу відбувається. І натомість в діяннях апостолів записана зовсім інша історія. Як деколи буває, що людина переживає зустріч з Ісусом Христом, але серце закривається. Діяння 8 розділ записано про одного чоловіка Симона. І там написано так. Діяння апостолів, 8 розділ, я зачитаю вибірково 14 вірш. Як зачули ж апостоли, вірніше, вибачаюсь, 12 вірш. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже Царство в ім'я Ісуса Христа, чоловіки і жінки охрестилися. Увірував навіть сам Симон і, охрестившись, тримався Пилипа. А перед цим ми знаємо, що він обманював людей ворожбитством. І ніби все добре, правда? Увірував, охрестився, став членом церкви, все добре. Але я ще раз кажу, тільки особисті взаємовідносини з Ісусом Христом і постійна єдність з Ним, вона викриває і міняє наш характер. Тому що коли я знайомлюся з Христом і пускаю Його серце, Господь починає через Слово Боже, через Дух Святий впливати на мої уста, на мій розум, на мою поведінку, на мої взаємовідносини, на все. І дивіться, що ми читаємо за цю людину нижче, 20 розділ. Та промовив до нього Петро: нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. У цім ділі нема тобі частки, ні уділу, бо серце твоє перед Богом неслушне. Тож покайся за це лихе діло своє і проси Господа, може, прощений буде тобі замір серця твого. Бо я бачу, що ти пробуваєш не повністю спасенний, не повністю нове створіння. А що написано? У жовчі гіркій та в путах неправди. Отак буває з людьми. Одна людина щиро приймає, все відкидає, міняється, а в другу йде довга боротьба і тяготить до земного. Тому хай Господь цього не допустить в нас. Друге, на що хочу звернути увагу, відоме місце Колосян, 3 розділ, перший і нижчі вірші. Написано так. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Друге, на що хотів звернути увагу, це що ми шукаємо. Якщо ми пізнали Господа, то основним нашим пошуком має бути небесне, духовне. І дивлячись на чашу, на хліб, ми розуміємо, що це є найважливіші речі. Як приклад, хочу привести одну жінку, Марія Магдалина. І ми знаємо, яке було в неї життя, що Ісус Христос навіть вигнав з неї що? 7 демонів написано. І коли Христос помер, його поховали, на третій день Він воскрес, написано, що ця людина рано вранці поспішила до гробу, несучи пахощі і певні приготування. І Слово Боже, я перечитував вчора ці місця, там дуже такий цікавий момент. Коли вона прийшла до порожнього гробу, не побачила тіла Ісуса Христа, по деяким часі прийшли два апостоли. Вони прийшли, не побачили, увірували і пішли. А вона залишалася там. Вона шукала тіла свого Господа. І євангелист передає нам дуже чудову історію, що Ісус Христос явився їй. І дивіться, там є дуже така повчальна для нас бесіда. Це ще раз показує, як ми і що ми повинні шукати. І вона каже, бо написано, що було закрито її очі, вона не знала, що це Христос. Каже, думала, що це садівник. Якщо ти взяв це тіло, сховав, то що вона каже? Віддай мені, я його хочу взяти. Знаєте, це ще раз показує, до чого ми повинні стремитися і чого ми повинні шукати. І натомість ще одна повчальна історія, але вже в протилежному напрямку, де Христос розказав притчу про багача, в якого гойно вродила нива. Ця людина не шукала і не збирала скарбів в небі. Коли в неї в житті сталося все дуже добре і успішне, вона тільки думала про те, як знову розвинути це добре і успішне. І Христос каже: немудрий, не знаєш, що ноші цієї, що зажадають душу твою. І я знаю, що якщо я шукаю Господнього Небесного, навіть якщо й життя зупиниться, то що? Нічого страшного. Там є щось краще. Там є мій Небесний Отець, Ісус Христос, Небесний Єрусалим, є що шукати. Але коли ти був заакцентований на земному, думки, плани, все були в земному, Може прийти неждана година, і ти почуєш слово «нерозумний», ти не збирав те, що треба було. І ще на одне, що хочу звернути увагу, дуже гарно записано про дві церкви, хоча в них теж були певні свої проблеми. Це про церкву в Коринтян записано в першому розділі, перше послання до Коринтян, перший розділ, записано сьомим віршом. Але я зачитаю другу половину. Ви, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. І таке саме записано в першому посланні до Солунян. Перше послання до Солунян, перший розділ, друга половина 9 вірша і нижче. І як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Третє, на що хотів звернути увагу, це на те, що я очікую, що я чекаю. Церква в Коринті, церква в Солуні чекала чого, браття, сестри? Кращої влади, кращої економіки. Вона чекала приходу Ісуса Христа. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми пам'ятали, що ми є в Ісусі Христі, нове створіння. Він нам дав силу, щоб мінятися, щоб ми шукали те, що є небесне, і що ми очікували Його приходу. І перед тим, як будемо молитися, пам'ятаєте місце з об'явлення? А дух і невіста каже, що прийди або гряди. Тому давайте встанемо, попросимо Божого благословіння на другу частину, і хай Господь кожного благословить взяти участь в вечері Господній.